Заняття у світі професій на варті здоров'я. Дітки, послухайте віршик. Швидка допомога по місту летить, і синій сигнал на машині горить, сирена гуде, пропускають усі, авто і тролейбуси, навіть таксі. В машині цій лікар, готовий всякчас приїхати на виклик до кожного з нас. Хто їде в машині? Лікар. Куди він поспішає? Поспішає на виклик. На малюнках машини спеціального призначення, що рятують життя людей і мають такий же сигнал. З якої казки цей лікар? Кого він лікував? Лікар Айболить. Він лікував звірят. Сьогодні я розповім вам про лікарів, які піклуються про людей. Лікар лікує людей великих і маленьких. Це важка і дуже давня професія, їй понад п'ять тисяч років. У давнину лікарів вважали чарівниками. Раніше лікарі лікували людей за допомогою природних ліків. Зараз також при багатьох хворобах лікарі радять вживати сік рослин, настоянку трав або відвари. У наші дні лікарям допомагають учені та інженери. Учені в лабораторіях проводять досліди і радять лікарям, як краще і швидше побороти хворобу. Інженери для лікарів придумують та розробляють нові прилади та інструменти. Ви, мабуть, були в кабінеті стоматолога і бачили, які там складні прилади. Для того, щоб стати лікарем, необхідно навчатися у медичному інституті. До того ж, дуже добре вчитися. Від лікаря залежить життя і здоров'я людини. Потрібно вміти розпізнавати, яку хворобу має людина, як правильно її вилікувати. Розглянемо ілюстрації медичних установ, де працюють лікарі. Поліклініка, лікарня, аптека. Нас лікують лікар та медсестра. Що робить лікар? Проводить прийом, оглядає хворих, лікує, робить операції. Що робить медсестра? Уколи, міряє температуру, ставить гірчичники, дає пігулки.
Лялька захворіла. Дітки, подивіться, що зображено на картині. Лялька, так. А що вона робить? Лежить в ліжку. А чому вона тут лежить, як ви гадаєте? Вірно, мабуть, вона захворіла.
Малята, а що потрібно зробити, щоб лялька була здорова? Як ви гадаєте? Правильно, зателефонувати лікареві. Лікар що має зробити? Оглянути ляльку, правильно? Послухати, так. Ще що? Поміряти температуру та подивитися вгору. Все вірно. Оглянувши хвору, лікарка приписала постільний режим та лікувальний чай. Давайте ми з вами зараз пограємо гру, приготуємо чай. Нам потрібна чашка, чай. Чай буває у пакетиках та розсипний, заварний. Потім залити його кип'ятком і отримаємо смачний чай. Малята, давайте ми зробимо лялі Каті чай. Візьмемо чашечку, малину обов'язково, цвіт липи. Ще можна взяти лимон, закип'ятити водичку і залити все окропом. Ось подивіться, у нас вийшов смачний та лікувальний чай. Ось лялька Катя вже встала, ми її пригостимо чаєм з медом. Пий, Катю, чай і лікуйся, щоб ти ніколи не хворіла.
Будьте здорові, малята! До зустрічі!